У лісі, в лісовому будинку жив самотній ослик. Друзів у нього не було. І от якось самотній ослик дуже засумував. Отак він сидів, сумував, нудьгував, аж раптом чує. Пі-пі, здрастуй! З-під підлоги вилізло маленьке мишеня. Я мишеня, ще раз запищало воно, а потім сказало. Я прийшов тому, що ти сумуєш. І тут вони, звичайно, подружилися. Ослик був дуже задоволений і всім у лісі говорив: а у мене є друг. Що ж це за друг? Спитало сердите ведмежа. Мабуть, щось маленьке. Подумав самотній ослик і сказав: Ні, мій друг великий слон. Великий слон? Звичайно, ніхто не повірив йому. І тому біля будиночку ослика згодом зібралися всі звірі. Вони сказали: Ну ж бо, показуй нам свого друга. Самотній ослик вже хотів сказати, що його друг пішов по гриби, але тут вийшло мишеня і відповіло: Друг ослика – це я. Ха-ха-ха! Засміялися гості. Якщо це великий слон, то самотній ослик просто великий брехун. А ослик, великий брехун, спочатку почервонів, а потім усміхнувся. Ні, це все ж таки слон, тільки не простий, а чарівний. Зараз він перетворився на маленького. Великим у будинку тісно, навіть ніс доводиться в димар ховати. Схоже на правду, погодилося сердите ведмежа, глянувши на димар. Але я б не хотів бути маленьким. Він теж не хотів бути маленьким, сказав ослик. Але він дуже любить мене і хоче жити завжди зі мною. Ах, зітхнули всі звірі, яка добра тваринка. Попрощавшися, вони пішли. З того часу ніхто в лісі не ображав маленьких, тільки всі казали, навіть найменший може бути великим другом, навіть більшим, ніж найбільший слон. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та обов'язково дочекайтеся нового цікавого відео.